Вітаю вас в інформаційній програмі «Час місцевих новин». Говоримо про життя Дрогобича та регіону за тиждень. Якими резонансними подіями, фактами та новинами відзначилися останні сім днів, ми готові вам розповісти. Погода пожартувала з українцями чотирнадцятого березня у шести західних областях України випала місячна норма опадів. Львівщина опинилася у сніговому колапсі, заблоковані траси, заметені дороги, обмежений рух громадського транспорту. сорок дев'ять населених пунктів виявилися взагалі відрізаними від електрики, а до трьохсот сіл на Львівщині неможливо було доїхати. Снігопади полоскотали нерви усім – комунальникам, водіям та пішоходам. Снігові заметілі подекуди сягали до пів метра в висоту, а то і вище. Посилено мело снігом п'ятнадцятого березня. Як наслідок зранку сотні автовласників у Дрогобичі так і не змогли виїхати із своїх подвір'я. Інші ж пробуксовували на дорогах, залишали автівки або чекали допомоги від ем ен ес. Не легше було і снігоочисній техніці, вона просто відмовлялася працювати. Страждали усі, і пішоходи, вулиці міста нагадували суцільні тунелі. Однак найскрутніше у Дрогобичі п'ятнадцятого березня було зранку. Далеко не весь громадський транспорт вийшов на маршрути, тож дрогобичани на роботу діставалися хто як міг. Зважаючи на такі погодні умови, у місті оголосили режим надзвичайної ситуації. Це означає, що всі комунальні служби міста мають працювати цілодобово у посиленому режимі. Як повідомив директор департаменту міського господарства Іван Лепкий, тринадцять одиниць техніки у місті поборюють снігопади ще від ночі четверга. Допомагають їм ем ен есівці.
Вчора, вчора задіяна була вся техніка комбінату міського господарства і наших комунальних підприємств і, значить, підрозділ ем че ес. Значить, вночі цілу ніч працювали комунальні служби, і в основному ми, нам вдалося ситуацію втримати. Хотілося б було, як кажуть, в кращому стані все залишити. У нас залишився приватний сектор трошки в гіршому, то, але основні дороги Дрогобича ми розчистили. Це є, це є факт.
У водіїв свої враження від негоди, більшість з них стверджували, якби не необхідність, краще п'ятнадцятого березня не виїжджали.
Їздити взагалі нереально. Ми не їздимо, взагалі соваємося. Дороги не чистять зовсім. Тому що життя, я не знаю, я платимо гроші, не знаємо, за що платимо. А як далі, не знаю. Завтра, якщо замете, то виїжджати не будемо. За що платимо?
Саме краще біля ратуші.
Так, отут просто велика площадка.
Дуже тяжко, бо працюю на такій роботі, що треба сьогодні було вийти, а бачите самі, ні, не почищено. Ще в місті так-так, а по району ужас. Ужас, навіть тут недалеко Лішня в напрямку на Гуєвич, там руху немає.
Дуже-дуже важко.
То е, в нас як таких доріг немає.
Центральна траса теж паралізована. Тут то не є зараз в даний час, але то є стихійне лихо, тут не можна винити владу і всіх решта винувати, то нема потреби.
Злий жарт зіграла погода із Дрогобицьким районом. Дістатися із сіл до Дрогобича було практично нереально. Як наслідок, чимало людей не потрапили на роботу або ж приїхали із запізненнями. Тим часом у Дрогобичі на вихідний день п'ятницю для працівників продуктового ринку перетворила заметіль.
Ну, ми торгуємо на базарі, ми працюємо на базарі. Тяжкі е, погодні умови, і ми на базар не вийшли, бо ми стоїмо під відкритим небом. Все, що ми можемо сказати.
Я живу в селі Добровлянах, вийшов на роботу на пів восьмої на маршрутку. Ніякий транспорт не їде з Дрогобича на Львів. Вернулися назад до хати, пішли на тричку, чекали годину, приїхали в Дрогобич, прийшов на роботу, от тепер йду, обідня перерва, дещо купив внукам, не знаю, як додому доберуся.
Розслаблятися дрогобичанам ще зашвидко, каже керівник відділу надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Микола Летнянчин, оскільки цими вихідними Дрогобичину випробовуватиме на міцність ще й мороз. Що тішить, за час посилених снігопадів у Дрогобичі сталася лише одна надзвичайна подія.
У нас є єдина зараз поки інформація про те, що на вулиці Індустріальній там, значить, був розрив теплотраси і два будинки на вулиці Володимира Великого і на Грушевського лишилися без тепла. Зараз йде ліквідація тих наслідків, фактично, ну, замінено частину теплотраси і, ну, як повідомив керівник служби пан Ігор Хом'як, до тринадцятої години вони повинні завершити ці роботи і подати теплоносій.
Послаблення морозів та танення снігу слід очікувати з вівторка, кажуть надзвичайники. Однак із потеплінням місто та район може чекати іще одне серйозне випробування – підтоплення та повені. Молочні пристрасті, неординарні події у Дрогобичі, повалення у вівторок огорожі молочного ринку отримали не лише широкий резонанс серед громадськості, оцінку організаторам акції цього тижня дали як у міській раді, так і представники фірми-забудовника. За словами місцевих чиновників, акція носила далеко не мирний характер, тож тепер правоохоронці і прокуратура за буквою закону даватимуть оцінку особам, які організували цю акцію.
Таку подію не слід залишати поза увагою, тому міський голова в рамках своїх повноважень, визначених законом України про місцеве самоврядування, звернувся до органів внутрішніх справ, до Дрогобицького відділення міліції про встановлення винних, якщо, і притягнення їх до кримінальної відповідальності. Наскільки мені відомо, Має місце порушена кримінальна справа.
Своє звернення до журналістів та громадськості підготували і інвестори фірма «Дзов Діакорд Голден Інвест», які скликали цього тижня прес-конференцію. На ній представник фірми Олена Бутрина продемонструвала повний пакет документів та дозволів на реконструкцію ринку, а ще зауважила: вони звернулися до міського відділу міліції та міськрайонної прокуратури із вимогою дати діям учасників повалення огорожі ринку правову оцінку.
У мене особисто, це моя позиція як людини, був шок. Хлопці молоді, в капюшонах з закритими обличчями, ви самі розумієте, що це просто ніяк не виглядає і не вписується у цивілізовані методи і дії. Просто була акція, тим більше бандитська, як на мій розсуд, тим більше відкрита кримінальна справа, кримінальне провадження в цій справі.
Яким буде рішення правоохоронців, судити не береться ніхто, інвестор обіцяє із ним ознайомити. У Дрогобичі хочуть з допомогою європейського кредиту відновити гаряче водопостачання у місті. Як ми вже розповідали, ка пе «Дрогобич Теплоенерго» має намір позмагатися за отримання пільгового кредиту від Європейського інвестиційного банку у розмірі п'ять мільйонів євро під три відсотки річних. За ці кошти підприємство найперше хоче повністю оновити свої теплові мережі та провести реконструкцію котелень, каже керівник комунального підприємства Ігор Хом'як. Однак на цьому ще не все. Абоненти підприємства, які не переходять на автономне опалення, в результаті таких оновлень отримують можливість користуватися гарячим водопостачанням, якого у місті давно не було. Більш потужні, однак менш енергозатратні. У Дрогобичі планують продовжити роботи із заміни вуличного освітлення на світлодіодні лампи. За словами директора департаменту міського господарства Івана Лепкого, сьомого березня відбувся тендер на закупівлю світлодіодних вуличних світильників. Із п'яти підприємств, які зголосилися до участі у конкурсі, допустили тільки три. Серед представників із Львова, Одеси та Дрогобича, які взяли участь у конкурсі, перевагу віддали таки дрогобицькому підприємству «Дзов Промінь Люкс», оскільки їхні світильники виявилися найдешевшими в Україні, запевняє пан Лепкий. За словами чиновника, близько тисячі енергоощадних світильників будуть встановлені у Дрогобичі уже цього року.
Є на сьогоднішній рік ми державним нашим бюджетом місцевим закладено порядка два мільйони гривень на закупівлю цих світильників, значить ми продовжимо ці всі роботи. Минулого року ми встановили порядка п'ятсот вісімдесят світильників. Ну, на це ми плануємо значно десь порядка коло тисячі світильників. Цього року ми будемо встанов-, будемо встановлювати.
За словами Івана Лепкого, цьогоріч до заміни вуличного освітлення приступлять на вулицях Івана Франка, Залісся, Завіжна, Горішня Брама та інших. Окрім нових світильників, які у п'ять разів менше споживають електроенергії, у місті хочуть автоматизувати електромережі та створити єдиний пункт, де можна буде відстежувати усі поломки на лініях.
Розширилися у Дрогобицькому пологовому будинку. Цього тижня відкрили сімейні палати підвищеного комфорту та оновили родзали. Чим зумовлені такі зміни у медиків з'ясовували журналісти Алсету, тож усі деталі у нашому сюжеті. Маленький Олександр лише декілька днів тому з'явився на світ, а вже встиг стати телезіркою. Уся річ у тому, що мати Сашка Уляна народжувати сина із Болехова, що на Івано-Франківщині, твердо вирішила саме у Дрогобичі. Свій вибір жінка пояснює просто. Дізналася, що тут відкрили дві нові покращені палати сімейного типу, тож спільно з чоловіком і подолали сотні кілометрів. Своїм рішенням молоді батьки не розчаровані, а найперше юна мама. Медики та рідні від неї не відходять.
Ну, дуже вигідно, тому що е, жінці після, особливо після кесаревого розтину, дуже тяжко і трудно встати до дитини, особливо перші дні, а так є близька людина, може і подати дитину, і заколисати, якщо дитина там, чи передіти. Ну і зручно тим, що почуваєш себе майже як вдома.
Курс на сімейні палати та спільні пологи у Дрогобицькому пологовому будинку взяли п'ятнадцять років тому. Як наслідок, у медичному закладі сьогодні усі палати на першому поверсі перепрофілювали у сімейні. Окрім цього, тут окремо відреконструювали блок із п'яти палат підвищеного комфорту, дві з яких днями і відкрили. У таких палатах замість однієї кімнати є дві, а на загальному коридорі просторий санвузол, тож новоспеченим батькам тут ще зручніше. За словами медиків, перебування членів однієї сім'ї у спільній палаті не лише швидше допомагає жінці подолати стрес після пологів, але й позитивно впливає на малечу.
Ну, це в першу чергу моральна підтримка для жінки. Ви знаєте, що роди – це не є простий процес у житті любої жінки. І звичайна річ, що і підтримка рідних, близьких потрібна їй в цей момент якнайбільше.
Такі палати сімейного типу ми започаткували вже більше десяти років, і це нам оправдовує те, що немає перехресних, перехресної інфекції ні інших жінок, ні інших родичів, тобто все знаходиться в одній хаті, так би мовити, в одному оточенні.
Окрім палат підвищеного комфорту, у пологовому будинку зробили іще одну революцію. Повністю оновили два родзали, передбачені для сімейних пологів, які з першого поверху перенесли на четвертий.
Це, бачите, ми зробили е, велику реконструкцію, в якому плані ми сконцентрували родильні зали на одному поверсі, де чергують два круглодобово, два акушер-гінекологи, один лікар-неонатолог, тобто дитячий лікар, один анестезіолог, операційна бригада, що ми маємо е, змогу розпочати навіть оперативне втручання впродовж двох-трьох хвилин.
Як запевняють медики, усі оновлення у пологовому будинку зробили не за кошти із місцевого бюджету чи держави, а виключно самостійно. Щоправда, допомагали як спонсори, так і ті сім'ї, чиї діти на світ з'явилися саме тут. Іти в ногу із часом лікарів підштовхує і той факт, що з кожним роком зростає кількість батьків, які віддають перевагу як сімейним пологам, так і спільному перебуванню після них.
Крім медичної допомоги, ти ще маєш моральне задоволення від того, що перебуваєш не одна, а в сімейному оточенні. Тому є дуже добре, що є такі палати.
У пологовому будинку кажуть, в найближчий час планують відкрити ще дві палати підвищеного комфорту для майбутніх батьків та здійснити ремонт у трьох родзалах. Рухаємося далі в об'єктивах українських кінематографів. Сакральна святиня Дрогобича, церква Святого Юра, на декілька днів перетворилася на знімальний майданчик. Уся річ у тому, що на території церкви завершували знімати український фільм режисера Вікторії Трофименко «Брати. Остання сповідь». Щоправда, посвяченими у зйомки фільму були не так і багато людей. Знімальна група таким чином не хотіла привертати до себе увагу. Тож про подію розповіли постфактум. Як зізнається художник-реставратор церкви Юра Левко Скоп, зйомки фільму стартували в українських Карпатах, відтак завершували їх у Дрогобичі. Хоча у змонтованому варіанті фільму все буде навпаки.
Фільм цей показово тим, що там розкривається така ментальність українця, просто такого традиційного українця, який живе в горах Карпатах, і вічний, вічна проблема якась сімейна. Але на тлі цього показано, власне, прекрасну природу гір Карпат і, ну, і власне, то відношення між людьми. І дуже цікаво, що заверш, власне, останні дні зйомки фільму, навіть останній день, знімався в церкві Юра. А по сценарію фільм буде починатися з цього, з цього моменту.
«Брати. Остання сповідь» – це фільм, який можна віднести до психологічної драми, каже Левко Скоп. Перед глядачами у фільмі постане непроста життєва історія двох братів-гуцулів, які все своє життя ділили матір, іграшки, право називатися кращими та навіть одну на двох жінку та одного сина, бо так і не розуміли, хто із них є його біологічним батьком. За твердженнями Левка Скопа, зйомки фільму відбувалися як на території церкви, так і всередині храму. Що важливо, сакральна пам'ятка Дрогобича так сподобалася режисерам та операторам, що вони назнімали безліч кадрів із унікальними розписами церкви. Вони і стануть лейтмотивом всього фільму.
Розписи церкви Юра будуть, ну, як невеличка роль, відведена буквально, так може, воно так умовно, символічно звучить, але в фільмі будуть, може навіть через весь фільм показувати фрагменти стінопису сімнадцятого століття з церкви Юра, бо захоплені були просто вся знімальна група від нашої церкви, і наша церква стала таким, якби, ну, лейтмотивом через весь цей фільм.
Та й це ще не все. До гри у фільмі були залучені й дрогобичани, а саме актори Дрогобицького муздрамтеатру, сам Левко Скоп та отець Михайло Соболта. За твердженнями Левка Скопа, прем'єра фільму запланована на жовтень у Києві. Однак дрогобичани вже попросили кінематографістів після офіційної презентації картини завітати з нею і до нашого міста, яке залишило свій слід в українському кіно.
Вшанували Шевченка дев'ятого березня у Дрогобичі говорили та зачитувалися Шевченком. Цьогоріч виповнилася сто дев'яносто дев'ята річниця з дня народження Кобзаря. Того дня у місті у Муздрамтеатрі провели урочисту академію. Кращі хорові, народні та муніципальні колективи, а також окремі виконавці виконали музичні твори на поезію Шевченка. Опісля них непересічні факти життя малого Шевченка, у геніальність якого в юні роки вірили далеко не всі, присутні відкрила Леся Химин, науковець Дрогобицького державного педагогічного університету. За словами викладачки, з ранніх літ доля не була ласкавою до Шевченка.
А потім ніхто не жалував, ні мачуха. І батько помер скоро. Думав, дяки прихистять. А вони сказали: не буде з тебе, Тарасе, ні швець, ні жнець, ні на дуді грець. А він же так хотів малювати.
Шукати у Шевченкових творах відповіді на питання сьогодення – головне читати та перечитувати поета. Таким закликом завершила свій виступ науковець. Окрім урочистої академії, у місті того дня розгорнули й виставку кобзарів різних років видання. На експозиції було представлено більше шістдесяти книжок. Здебільшого кобзарі були сорокових, п'ятдесятих років виходу у світ, переважно діаспорні видання. Також на книжковій експозиції було представлено і видання першого кобзаря тисяча вісімсот сорокового року випуску. Усі кобзарі на огляд надали з фондів Центральної бібліотеки міста. Та й на цьому заходи, пов'язані з Шевченком, у місті не завершили. Шевченкове свято для людей похилого віку організували у Дрогобицькому терцентрі. На дійство запросили людей, якими опікується соціальна установа. Для похилих дрогобичан організували літературно-мистецьку програму, де звучали як пісні, так і вірші Тараса Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко – це, незважаючи на його важке дитинство, юність, довгі роки заслання, залишив для нашого українського народу величезний скарб – це свою творчу діяльність. Його твори, його вірші, його поезія була перекладена на різні мови, на різні мови в світі.
Глядачі до Шевченкового дійства не залишилися пасивними, декламували вірші та разом із хором співали «Заповіт пророка». Із творів у картини у Палаці мистецтв музею Дрогобичина експоновано Шевченкіану Євгена Безніска. Близько трьохсот картин заслуженого художника України не просто розповідають, а практично ілюструють твори українського кобзаря. Робота над цими шедеврами у автора тривала не менше двох років, зізнався під час відкриття виставки сам художник. На численних картинах синтез сюжетів до творів Шевченка, різнопланові образи та знайомі усім із дитинства герої, от тільки подані через призму самого автора. Свої картини та сам процес їхньої зяви на світ автор називає не інакше як сенсом свого життя.
Для мене моя, мої роботи, моє відношення до мистецтва – це є моє життя.
Хтось називає стиль життя та все. Ні, це просто моє звичайне життя. Я вважаю, якщо мені десь дано щось зробити, я маю це людям дати, показати і для себе щось стримати для душі трошки. Решта віддати.
Окрім Шевченкіани, Євген Безніско декілька років тому отримав премію Тараса Шевченка за картини до творів Івана Франка. Митець каже, кохається у творчості українських письменників, твори яких знає практично на пам'ять. Відтак вони надихають його на мистецькі шедеври.
До творчості Шевченка зверталося дуже багато художників. Але, як правило, це завжди було так спонтанно і під дату. Власне, Євген Іванович належить до тих митців, які цю ідею споріднення з Шевченком виношував добрий, добру частину свого життя.
В кожній, тут, в кожній цій пастелі частинка Шевченкового життя, тої епохи. Біля кожного можна зупинитися і багато що собі передумати. І, може, ви будете такі ласкаві ще нам щось представити, ще якусь нову виставку. І так, я думаю, що ви не відмовите.
Що ж наразі не вдалося художнику втілити у життя через брак фінансів, так це видрукувати окремим альбомом до творів Шевченка свої картини. Проте автор сподівається, що таки знайдуться небайдужі до його ідеї. Зміст ікон та їхня мова, секрети іконописання днями розкривали учням загальноосвітньої школи номер два, що у Дрогобичі. Усі небайдужі до непересічної справи мали можливість ікони не лише розглядати, але дізнатися багато цікавого. Про те, що ікона не просто твір мистецтва, а своєрідне вікно у духовний світ, дітям того дня розповідав керівник школи іконопису та факультету церковного мистецтва при Інституті Пресвятої Трійці отець Михайло Олійник. За словами отця, ікона народжується не спонтанно, а у молитві і має особливу мову. Кожен її знак – це є важливий символ. Щоб знати їх усіх, необхідно пройти спеціальний курс навчання, і тоді з-під пензля вимальовуватимуться лики святих. Також отець зауважив, через мистецтво іконопису церква намагається відкрити дітям мистецтво, яке поєднує у собі як духовне, так і прекрасне водночас.
Тому через ікону ми намагаємося відкрити дитину на духовний світ, відкрити її на молитву, відкрити також таланти, які є особливо в нашій українській нації, вони є, дуже їх є багато. Але через іконопис, через це духовне ми можемо їх відкрити. Таким чином буде зростати наша духовність, а відповідно буде зростати і наша культура, буде зростати національна свідомість.
Діти із цікавістю розглядали ікони, які для експонування надали студенти факультету церковного мистецтва. У свою чергу отець Михайло запросив усіх охочих спробувати свої сили та таланти в іконописі. Для цього слід звертатися до іконописної школи.
І відпочили, і насолодилися чотирнадцятого березня в рамках західноукраїнського туру до Дрогобича завітав народний артист України Тарас Петриненко. Для дрогобичан артист презентував свою концертну програму із новими та перевіреними часом та вподобаннями глядачів піснями «Останній із могікан». Автор пісні «Україна», яка перетворилася на своєрідний неофіційний гімн нашої держави, каже: відчуває себе останнім з могікан, бо живе не за законами шоу-бізнесу, а власними переконаннями. Натомість глядач із року в рік все більше тяжіє до творчості артиста, оскільки саме Тарас Петриненко є одним із найпринциповіших та найпатріотичніших українських виконавців сьогодення.
Сенс цієї назви полягає в тому, що я відчуваю себе останнім з могікан, хто не пов'язаний з шоу-бізнесом. Принаймні майже не пов'язаний. Я керуюся своїми власними законами, які я, власне, для себе встановлюю, а не тими законами, які диктує шоу-бізнес. І, мабуть, насамперед це. Ну, і за цим тягнуться ще багато інших сенсів, всяких різноманітних, хай кожен собі їх домислить сам.
Понад дві години дрогобичани не просто насолоджувалися виступом артиста, але й співали разом із виконавцем його пісні. Відтак Тарас Петриненко як глядачам, так і журналістам зізнався, не може мовчки сьогодні спостерігати, як влада диктує народу політику деукраїнізації, яка спрямована на свідоме нищення українського слова та пісні, які не допускають в ефіри. Щоб цього уникнути, Тарас Петриненко закликає усіх не мовчати, а стати народом.
Між нами поставили стіну, певну стіну між слухачем і виконавцем, яку дуже важко якимось чином подолати. Тому я би закликав сьогодні всіх, хто нас чують, я дивлюсь туди прямо у ту дірочку і кажу, тільки десь афіші з'являються, або мої, або таких виконавців, які справді намагаються підтримати Україну, будь ласка, реагуйте на це. Нам сьогодні не переливки. І вам не переливки, і нам не переливки. Тому давайте якось разом все-таки триматися купи.
Із Дрогобича із творчим вечором Тарас Петриненко помандрував до Львова, а відтак до Луцька. І під завершення випуску, щоб сісти в потяг українцям, доведеться показувати паспорт. Уряд вирішив ввести іменні залізничні квитки, які треба буде підтверджувати паспортом. За словами міністра інфраструктури Володимира Козака, пасажир має показати документ, що засвідчує його особу, не при купівлі квитка, а при посадці у потяг. Бажано, щоб це був паспорт або ж водійське посвідчення. Нововведення вступить у силу через п'ятнадцять днів після опублікування відповідного рішення. В уряді кажуть, таке рішення найперше має покласти край спекуляціям із квитками на залізниці, а також пов'язане з переходом на електронні квитки. Нагадаємо, раніше у Міністерстві інфраструктури вже була ідея з іменними квитками, однак від неї тоді відмовилися.
Такі події склали інформаційне наповнення нашої програми цього тижня. Повтор часу місцевих новин дивіться сьогодні о двадцять другій нуль нуль, а також в неділю о вісімнадцятій двадцять. За номером телефону чотири три п'ятірки два нулі ми готові підтримувати з вами зворотній зв'язок та чекаємо ваших пропозицій щодо тем, які хочете побачити висвітленими у нашій програмі. Я ж прощаюся з вами рівно на сім днів. Бажаю вам насичених вихідних. До зустрічі!